Друзі, привіт. Хтось там питає з хлопців про ці фари. Коротше, виходить, ось ці, що на кабіні. Я їх купив в Бельгії, ну, як називається фірма, я не знаю. Дуже круто світять. Коротше, це виходить, має 12 діодів там. Якщо я не помиляюсь, вони на 12 є ватт, але вони дуже мощно світять. Ну, дальній світ, якщо включати, то коротше, вони вимикаються, типа, жовтий колір є, дуже білий колір такий яркий, і моргають. Є таке, що ще моргають, так як трансбоїть. І це. І саме головне, що вони дуже далеко світять, таке ярке світло, що люди кажуть, що типа, казалося, що типа, їде типа, якийсь великий трактор Джон Діра, тут мій перчик. <laughs> Я ще сміявся, що такі фари поставив, як на фейс техніці. <laughs> Ось таке. А це то на маленькому такому китайчику. <laughs> Вибачайте, багато інформації про цих фар не знаю, бо купляв їх в Бельгії, якщо не помиляюся, дав по 25 чи по 23 євро на фару, типа з Бельгії. Круті фари, якщо чесно, дуже мені сподобалось, як вони світять і їхнє качество. Вони, ну, типу, не потіють, нормально. Головне, що світлять круто. Тут теж є ця лінза, але ті май круто світять, чим штатна з лінзою.